Кіровоградщина та Дніпропетровщина можуть стати біоетанольними хабами України. Дослідження. Україна володіє значним потенціалом для нарощування виробництва біоетанолу завдяки потужному аграрному сектору та законодавчій підтримці відновлюваних видів палива. Про це йдеться у дослідженні команди уай сі Market, опублікованому четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законодавчі зміни стимулюють ринок. З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє законодавча вимога про обов'язкове додавання щонайменше п'яти відсотків біоетанолу до бензину. Хоча штрафні санкції за невиконання норми тимчасово відтерміновано до дві тисячі двадцять шостого року, нормативне підґрунтя для розвитку галузі вже створено. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні функціонують сімнадцять заводів з виробництва біоетанолу загальною потужністю близько чотирьохсот тридцяти тисяч тонн на рік. За оцінками експертів, цей обсяг більш ніж у чотири рази перекриває внутрішню потребу для забезпечення стандарту Е п'ять. Кіровоградщина, Дніпропетровщина та Полтавщина – лідери за сировинною базою. Аналітична система уай сі Market визначила регіони з найбільшим потенціалом для розвитку біоетанолової промисловості. До вибірки увійшли сільськогосподарські компанії з виручкою понад один мільйон гривень, що вирощують зернові, олійні культури та цукрові буряки. Топ п'ять областей за кількістю агрокомпаній: Кіровоградська – одна тисяча сімсот шістнадцять підприємств, Дніпропетровська – одна тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять, Полтавська – одна тисяча чотириста двадцять, Вінницька – одна тисяча триста шістдесят один, Одеська – одна тисяча двісті тридцять шість. До групи регіонів з високим потенціалом також увійшли Миколаївська, Черкаська області та Київський регіон. Кожен налічує понад тисячу агропідприємств потенційних постачальників сировини. Київ, Миколаїв та Кропивницький концентрують найбільше агрокомпаній. Серед міст беззаперечним лідером є Київ. Тут зареєстровано сто вісімдесят вісім сільськогосподарських компаній, включно з великими агрохолдингами. Друге і третє місця посіли Миколаїв – вісімдесят п'ять компаній та Кропивницький – п'ятдесят сім. До п'ятірки також увійшли Дніпро – сорок дев'ять та Харків – сорок три. Серед найбільших потенційних постачальників сировини ПРАТ «Зернопродукт М Х П», ТОВ «Енселко Агро», СТОВ «Дружба Нова» та інші великі агропромислові підприємства з найвищим чистим доходом у дві тисячі двадцять четвертому році. Переваги для аграрного сектору. Розвиток біоетанолової галузі відкриває нові можливості для сільгоспвиробників. Переробка надлишків врожаю на паливо може запобігти падінню цін у врожайні роки та забезпечити стабільний канал збуту продукції. Крім того, біоетанолові проекти створюватимуть нові робочі місця в сільських регіонах та стимулюватимуть додаткові замовлення на вирощування культур. За умови грамотного планування та державної підтримки Україна має шанс стати одним з ключових постачальників біоетанолу до Є С, враховуючи європейський Green Deal та можливий перегляд торгівельних квот. Світовий контекст. Глобальне виробництво біоетанолу зростає середньорічними темпами близько трьох цілих вісім десятих відсотка. У дві тисячі двадцять п'ятому році світовий випуск може досягти тридцяти двох мільярдів галонів. Лідерами залишаються Сполучені Штати п'ятдесят два відсотки світового виробництва та Бразилія двадцять вісім відсотків, де біоетанол виробляють відповідно з кукурудзи та цукрової тростини. Експерти підкреслюють, що для реалізації потенціалу необхідна комплексна державна підтримка, податкові пільги, доступне кредитування виробництв, контроль якості палива та прозорі правила роботи на ринку. Група компаній «ОКО» завершила реалізацію першого етапу будівництва власного біоетанольного заводу. «Галс Агро» генерує понад п'ятнадцять мегаватт електроенергії в різних регіонах. Частину цієї енергії вже спрямовує на виробництво біометану.